Етикет е, от журналіста-інтерв'юера. От, типу, в тебе як е, воно поєднується в тобі? Тобто, наприклад, ти маєш свою думку донести там чи нав'язати людині, в якій береш інтерв'ю, чи тобі просто цікаво дізнатися, що вона тобі говорить? Чи іноді ти прям от вважаєш, що то інтерв'юер має право війти в якусь там дискусію, суперечку і там сказати: от ви тут максимально неправі, ви говорите, ви, ви говорите фігню, так говорити не можна.
І нав'язувати свою думку.
Як, ну, з твоєї практики, це діє, не діє?
Це Шуфричем.
Так. Ну, не Шуфричем, просто з
Ні.
Ні, так я тільки йому казав, кажу, ви покидьок, в принципі.
твоєї практики.
Тобто ви маніпулюєте.
Ні, ну так що, все оправдано.
Ні, ну зараз просто журналістика, вона зазнала трансформації. Це раніше було, що журналіст поставив питання, сидить, облизує, типу, і не може нічого сказати. Зараз насправді є запит на суб'єктивну журналістику. Та? Тобто твоя думка теж цікавить. Але прямо гнобити стояти, ну що, я прокурор, бо суддя, типу, ви Шуфрич гандон. Ну, типу, ну окей, всі і так знають це. Ну, тобто це, це, це в принципі, знаєш, таке риторичне.
Ну, то він сам це знає, ну то що?
І тому мене цікавить, що людина відповість. Кожна людина відповідає за свої вчинки і за свої відповіді, тобто несе відповідальність за себе. Я не буду його там переконувати в чомусь або вимагати от такої саме відповіді. Ну, я ж не інфокомсомолець. Типу, ви, ви пісюн!
Так.
Визнавайте! Знаєш, ну, це, це безглуздо. А для висловлення своєї думки зараз дуже популярний жанр на Ютубі, коли всі пишуть свої бложики і, і <laughs> дуже швидко виписуються, як ну, всі херові писаки, походу, тому що одне й те саме, одне й те саме по десятому колу. Ну, але це розвиток Ютубу. Ну, для цього, щоб сказати свою думку, у мене буде програма там на Скрипіни «Радіо Рома» називатися. Я сідаю, читаю чат і от базарю те, що я думаю.